Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Сьогодні поговоримо про мілітаризацію на лівобережжі Херсонщини, про систему пропусків у п'ятнадцятикілометровій прифронтовій зоні та як це впливає на життя місцевих мешканців. Також дізнаємось про вимоги окупантів підтвердити право власності на помешкання. До ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Нагадую, що всі наші ефіри доступні для перегляду на Ютубі та Фейсбуці. Якщо ви не встигаєте долучитись до трансляції, можете подивитися випуск у записі. І для вашої зручності посилання на них я залишила в коментарях. Ну і нагадую, що ви можете ставити свої питання, будемо на них відповідати і також пропонуйте теми для наступних ефірів. Ми запросимо експертів з цих питань. А я повертаюсь до нашої сьогоднішньої теми і далі спілкуємося з паном Сергієм. Добрий вечір.
Да, добрий вечір. Дякую за запрошення. Вибачте за затримку.
Зі свого боку дякуємо, що приєдналися до нас. Пане Сергію, ми з вами раніше говорили, що росіяни на окупованих територіях змушують мешканців ставати на військовий облік до Збройних сил Р Ф. І у серпні вийшов указ незаконного губернатора Херсонської області Володимира Сальда, який запрошує жителів тимчасово окупованої Херсонщини вступити на службу за контрактом до російської армії. Про це повідомило видання «Мост». Вчора стало відомо, що Росія передислокувала частину своїх підрозділів з окупованих територій Херсонської та Запорізької області через ситуацію в Курській області Р Ф. Про це повідомив Політико речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. Також до редакції «Вгору» надійшло фото від мешканців лівобережжя, що окупаційна влада розмістила оголошення у зв'язку із ситуацією в Курській області. Уряд Херсонської області закликає приєднатися до російських військ. Ну і тепер моє питання до вас. Що наразі відомо про мілітаризацію на Херсонщині і які заходи проводять Р Ф на окупованій території?
Херсонщини для війни з Україною. В мене таке враження, можливо, помилкове, але боюсь, що воно правдиве, що насправді Сальдо і його команда роблять це, ну так, ну для галочки. Тобто нічого е, насправді не відбувається. Ну так, відбувається те, що мені розповіли, бесіди в якихось трудових колективах, комунальних підприємствах, про те, що от можна добре заробити на, на цій війні. І тому давайте приєднуйтеся. Ніяких е, додаткових якихось заходів по примусовій мобілізації, по залученню людей, нічого цього немає. Бажаючих іти воювати немає. Е, навіть ті, хто, ну, таких проросійських, умовно кажучи, поглядів, вони розуміють, наскільки це небезпечно для них особисто, наскільки це дурна абсолютно затія, і не збираються йти. І перед Сальдо, як і перед іншими е, гауляйтерами, очільниками, так званими незаконними е, головами, поставлена задача е, хоч когось набрати, хоч когось показати. Ну, от вони не так, щоб дуже сильно цим займаються, якщо чесно. Я думаю, що московські куратори Кирієнка мають надавати Сальдо по шапці за та, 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 таку ну, ну, непродуктивну роботу в цьому напрямку і вигнати його.
Але чим вони займаються, про що ми знаємо? Так, перепрошую, у нас трошечки вибилося, але добре, можемо продовжувати. Чим вони займаються?
Так.
Сьогодні наші журналісти писали новину про те, що двадцять вісім дітей з Херсонщини перебувають в оборонно-спортивному таборі у Волгоградській області Р Ф. Про це повідомили на окупаційному каналі Херсонщині В Т В плюс. І вони пишуть, що там дітей вчать керувати безпілотниками, долати перешкоди, працювати в команді, надавати першу допомогу і виживати в екстремальних умовах. Тобто до чогось то вони і готуються. Це прям на довгу перспективу, як ми бачимо.
Так, ну це є, і це реально велика небезпека. Я спілкувався з, теж зі знайомими. Ну і діти якби всі наші, але оцей мілітаристський дух, він, він таки трохи діє, треба це визнати. Дітям дають зброю. Ну, я себе сам пам'ятаю в цьому віці, там, в підлітковому, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, коли тобі дають можливість цим всім керувати, або стріляти, або їздити на чомусь. Воно це працює, вони в це зараз дуже сильно інвестують. Вони дуже хочуть якраз виховати майбутніх солдат з територій е, окупованої України.
І це та, та сама ситуація і в Криму, і в Луганську, і в Донецьку, і в Запоріжжі, і в Херсоні. Вони в це багато інвестують. І відкриваються ці класи, і ці курси, в, от, в Генічеську відкрилися. І це реальна небезпека. І про це треба кричати на кожному кроці, про е, зміну ідентичностей, що є е, забороненою на окупованих територіях, про мілітаризацію дітей, про втягнення їх в е, мілітарні ігри.
Хочу також поговорити про так звану п'ятнадцятикілометрову прифронтову зону пропускну, яку ввела окупаційна влада незаконно на лівобережжі Херсонщини. До неї входять сорок шість населених пунктів. На пропагандистських каналах пишуть, що нібито, аби отримати перепустку, треба подавати заяву до окупаційної адміністрації та чекати на її погодження. Пане Сергію, чи знаєте подробиці цього нововведення та як воно вплинуло на життя місцевих мешканців?
Дуже опосередковано знаю в, з одного чи двох випадків з тими, з ким спілкувався. Тобто не претендую тут на те, що знаю все. Що хочу сказати, це ускладнило життя абсолютній більшості тих, хто залишився в цій п'ятнадцять, так званій п'ятнадцятикілометровій зоні. Там же ж немає нормальних послуг будь-яких псевдодержавних, комерційних, медичних. За усім цим люди їздять в Чаплинку, в Скадовськ, в Генічеськ, Новотроїцьк, ну, і в Крим. Да. За багатьма медичними послугами їздять в Крим навіть не з цієї п'ятнадцятикілометрової зони, а з того ж Скадовська чи Генічеська. Ну, лікарі, абсолютно більшість лікарів втекли від окупації. Ніхто не хоче там залишатися. Там ті заміна їм з якихось там з Пітера, з Новгорода, з Пскова і Тамбова, вона досить нечисельна. Послуги надаються мінімальні. Ну, от, залишається їхати в Крим і то домовлятися. Потім будь-які адміністративні послуги, там, ну, в тій же ж Новій Каховці, це по графіку декілька разів на тиждень. Там просто знайомі на лежачу мати щось оформлювали, і це все рівно кудись їхати. Отримати ці перепустки, там досить мутна процедура, незрозуміло, як воно все працює, воно все затримується. І, ну, де-факто, насправді, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб в цій п'ятнадцятикілометровій зоні нікого не залишилось. Оце їх справжнє бажання. І це введення перепусток, хтось їх отримає.
Але взагалі це крок до того, що п'ятнадцятикілометрова зона буде без людей. Просто нікого там не залишиться. Бо вони усіма силами робили е, все можливе для того, щоб життя там було нестерпне. І це тільки один з наступних кроків до цієї мети. Вони бояться наших очей, вони бояться того, що люди все бачать і все рівно комунікують, і роблять все, щоб там нікого не залишилося.
Е, наші глядачі залишили такий коментар. Гуманітарна ситуація ускладниться, люди не зможуть навіть купити нормальної їжі.
Ну, час від часу заїжджають туди. Ну, треба розуміти, що частина цих, ну, таких пересувних, скажімо, торгових точок, автолавок, вони там якось домовлялися, наскільки мені казали, їздили, але взагалі так, да. Це впливає і на асортимент продукції, і на те, що є забезпеченням там базовими продуктами харчування.
На своїй сторінці у Фейсбуці ви написали про таке, цитую: «На Присиваші власників хат окупанти запрошують сільську раду з документами на будинок підтвердити власність, відмітитись. Кажуть, що хто не має документів, тих будуть виселяти, а в селі у багатьох, хто залишився, немає документів». Пане Сергію, чи можете прокоментувати цю інформацію та наскільки масові подібні випадки в лівобережжі і які ще нововведення, можливо, готують росіяни там?
Це доволі масово. Звичайно, в першу чергу вони шукають тих, хто був у них в списках українських активістів, атошників, ну, людей, які проти окупації. Але зараз вже пішли, ну і після того, до речі, як я це написав в Фейсбуці, мені почали в приватні повідомлення писати люди, у яких залишилася рідня, <coughs> вибачте, в Генічеському, Чаплинському, Скадовському районах. І описувати конкретні ситуації, <coughs> як е, люди вже позбавилися своєї власності, навіть перебуваючи на місці, як ті, хто виїхав, шантажують власністю, яка у них залишилася, для того, щоб заманити їх назад. Мені описали декілька випадків, коли люди, які повернулися, були кинуті на підвали, піддавалися тортурам. От. І зараз е, вони хочуть під цим приводом, е, це чергове коло і фільтрації, і створення фонду для заселення росіянами окупованої частини Херсонської області. Іде заселення, вони дуже хочуть е, от, утворити, знати, скільки в них є там будинків, квартир, в які вони можуть заселяти бурятів, кавказців, русських із Краснодарського краю, там, чи верніше, з якоїсь крайньої півночі.
З Красноярського.
От. Да, з Красноярського краю. Да, до речі, з Красноярського краю мені конкретно розповіли про переселення декількох сімей вже, да, от в такі квартири. А, тобто це достатньо масове явище, по-перше. По-друге, це спосіб тиску, фільтрації і зміни демографічної ситуації. Це все накладається на те, що багато з наших громадян по селах не оформлювали документи на свою власність. І якщо ті, хто виїхали, розуміють фіктивність того, що їхню квартиру, будинок забрали, бо як тільки там буде встановлений український суверенітет, ці всі фіктивні акти будуть нікчемними, люди повернуться до себе додому, в незалежності, що там і як, як вони буцімто розпоряджалися, окупаційна адміністрація цією власністю, то ті, хто знаходиться на місці, вони зараз е, потрапляють під удар. От е, їх е, будуть, ними будуть маніпулювати. Забрати у вас чи не забрати? А якщо не забрати, що ви будете нам робити? Да? Будете на, виходити там на, на свята, будете на камеру щось говорити, ну таке. Тобто вони використовуються як важіль тиску.
Чи щось відомо щодо наших полонених міських голів Колихаєва та міського голови Голої Пристані?
Ну, ну, відомо, що відбувають покарання, так зване покарання, так званих судів, ну, от, знаходиться на території Росії. Останнє про Колихаєва було, що він був в Чаплинці. У мене знайомий паралельно з ним перебував в Чаплинському СІЗО, ну, в цьому, в катівні цій Чаплинській. От, е, потім Колихаєва переводили до Криму, а потім кудись, наче, е, ну, сліди губляться, наче переводили в Росію, а, а міський голова Голої Пристані відомо, що теж пройшов довгий шлях і десь зараз в Росії, я не пам'ятаю, де, в якому, в, як, в якій колонії його утримують.
Мгм.
А чи відомо щось за екс-міського голову Херсона Миколаєнка?
Так само відомо, Миколаєнко показав себе як боєць, він великий молодець. До речі, як і міський голова Голої Пристані. От, але де він? Він в колонії, вони його показували, принаймні ми знаємо, що він живий. І мені здається, нам треба всім трошки активізувати зусилля, тому що при наступних обмінах цивільні е, бранці Кремля, зокрема міські голови з півдня, потрапляли в е, список тих, кого обмінюють.
Запитують у нас також глядачі, а що там Сальдо, є щось нове по ньому?
Е, ні, виглядає жахливо. Е, ні, нічого особливого нового немає. Е, якийсь час в нього періодами він боявся приїжджати в Генічеськ, сидів в Криму виключно, потім знову почав приїжджати, тепер знову боїться. От, чекають вони, що там на, на Арабатки і під Генічеськом їм збудують е, е, ці хороми, е, цей урядовий центр, чи як вони там його називають, плюс там поставлять дуже багато П П О, щоб їх захищати. А так він переважно в Сімферополі.
Цього року йому е, дали можливість щось там, якісь кошти мати з продажу врожаю зерна.
Так, так, дали, дали, дали. Е, і з продажу врожаю, і з будівництва, з дорожнього будівництва, да, він свою частку отримав е, по продажу. І там, і там не, не найбільшу, він там міноритарний акціонер, скажімо так, от, але він теж е, зміг отримати свою частину ренти.
А чи готуються окупанти до нового навчального року та чи достатньо вчителів та учнів?
Вчителів край недостатньо, за виключенням е, ну, однієї школи в Скадовську, однієї школи ще там в районі Скадовському. Коротше кажучи, за виключенням, е, ну, мабуть, трьох-чотирьох шкіл, у всіх інших школах ситуація така, як була, так і залишилася. У, там, у Аліни в Григорівці взагалі повний розпад, ні дітей, ні вчителів. О, в Чаплинці, ну, ну майже те саме. Є вчителі ті, є вчителі і діти в Скадовську, оскільки там ті вчителі і діти, які приїхали з правого берега. Там не, коли вони приїжджали, там далеко не всі були колаборанти.
Але, ну, ми не знаємо зараз їх настроїв, але серед них були, звичайно, і колаборанти. І там ті вчителі, які виїхали, ті діти, вони якраз заповнили некомплект скадовських шкіл. І таких от, ну, ще в Генічеську така є, принаймні одна школа. От. У всіх інших школах за межами оцих трьох-чотирьох, де було поповнення за рахунок вчителів-колаборантів і дітей, колаборантів і не колаборантів, я підкреслюю, там різні діти, але е, факт того, що вони опинилися і далі не, не змогли виїхати на лівому березі, е, там комплектні школи, комплектні е, педагогічні колективи. У всіх інших нічого не змінилося, ні дітей, ні вчителів. Ну і більше того, е, от спостереження, я опитував освітян, які залишилися на лівому березі, вони чітко кажуть, що для окупанта насправді байдуже навчання, вони сконцентровані на позакласній і ідеологічній роботі, вони хочуть з цих дітей зробити росіян за поглядами, і на це вони виділяють великі ресурси. На саме навчання вони практично нічого не дають, крім того, що якісь, ну, якісь показушні речі, щоб, от, знаєте, можна було зняти пропагандистський сюжет. І все, більше нічого.
Ну, і то дійсно так і є, тому що бачимо, що вони зараз в літню пору відправляють дітей у мілітаризовані табори, там Волгоградська область і так далі. Тому видно, що дійсно навчати їм цікаво лише військовій справі, як ми розуміємо.
Так.
Тож, поговорили сьогодні про події на лівобережжі Херсонщини. Пане Сергію, дякую за бесіду і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення. Дякую.
На все добре. Друзі, нагадую, що ви можете читати, дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви бачите, де нас шукати у соціальних мережах. Ну і також мушу нагадати про спільноту, яку ми створили, щоб об'єднати небайдужих до Херсона і області людей. Завдяки підтримці читачів команда «Вгору» продовжує інформувати вас про новини з дому рідної Херсонщини, робити унікальні кадри розмінування, розповідати історії людей, які живуть у прифронтових містах та селах. Підтримайте нас підпискою або донатом. Ви можете перейти до нашої спільноти через посилання, яке Ви зараз бачите на екрані, у коментарях, перепрошую, а на екрані ви бачите зараз ку ар-код, за яким ви можете також потрапити до нашої спільноти. Так, бачу, також ще є питання, я думаю, важливо на нього відповісти. Можете сказати, що робити, якщо сім'я виїхала з Херсона, як буду з комунальними послугами, дружина з донькою виїхали, чоловік в армії, квартира пуста. Рекомендую звернутися з цим питанням та й взагалі будь-якими іншими питаннями, які у вас виникають щодо комуналки, виплати, виплат В П О, пенсій і так далі, до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Консультації вони надають безкоштовно. Занотовуйте номери телефонів, звертайтеся, юристи консультують щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. І хочу зробити невеличкий анонс, що ми маємо на меті запросити експерта на ефір і поговорити саме про комунальні платежі. Тож слідкуйте за нашими анонсами на Ютубі та Фейсбуці. Саме тут ми транслюємо наші ефіри наживо, а також потім ви їх побачите у записі. Тому слідкуйте за нашими оновленнями і ви будете знати, скоро маємо провести такий ефір з експертом саме по комунальці, комуналці, тому що дуже багато від вас питань накопичилося. Тож, дякую всім, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за питання. Сподіваюся, всі відповіді були вичерпними. Е, якщо у вас є більше, ви можете їх продовжувати ставити і поза ефіром. Ми їх читаємо та реагуємо на них вже у коментарях. Е, бажаю всім гарного вечора і на все добре.